Як можна було зламати тройника? Так, тут ще всік легенько. А тут що? Ой, бідо, дайте мені зівника, бо я бачу, то нічого не буде. Так, рибачки. Сьогодні будемо випробовувати нову водойму. Тут ще ніколи не був. Я от сам підготував човна. Зараз тільки снасть збираю і вже можна запливати потрошки. Такий сьогодні день хмурний, але тепло на дворі. 14 градусів, ну правда вітер такий, ну, досить непоганий, я думаю, десь 3-4 метри в секунду. Ну, десь так. То я от спробую. Не доводилось, я знав за цю водойму, але тут раніше нам ніколи не доводилось бути. То ми зараз будемо потрошки вже запливати і пробувати, що тут є на тій воді. Ну, так зручно під'їхав автомобілем і відразу оп, і все. І зразу от маєш тобі. Не знаю, яка тут глибина, що тут де робиться. Але я думаю, варто спробувати. Геть. О, от так от. Та, ну водичка така більш-менш чистенька, я б сказав би. А глибина не дуже. Чи можливо. Там бачу, тут ще латаття місцями росте. Ой, тут. Ну, тут вже глибина біля 2, я так бачу. Біля 2 метрів. Але дуже багато кувшинок. Ну, я думаю, хіба такий варіант, що будемо отак десь вздовж очерету кидати. Там, де мілче. Я думаю, що це буде найоптимальніший варіант. А ну, давайте відразу такого от джерка в натуралці спробувати. Далі ще дуже багато латаття, то я навіть не знаю, як я тут буду ловити. Шнур тримає, начебто тримає. Відразу зносить рибаки, відразу. Фрикціон розтягнутий.
Чуть-чуть підтягнути. Спробувати. Ой, вітер. Я думаю, що доведеться відразу якоритися, бо хочу побачити, що тут з рельєфом. Та, ну такий, ніби латаття вже поопускалося, ну але і не дуже, якщо чесно. Да, треба буде якоритися, бо мене зараз буде максимально швидко зносити під такий вітер. Я думаю, що треба по-любому ставити якорь. То діла не буде. Ну тут, да, ну, вода така темнувата, похмура. Ух ти! Да, тут десь глибини, ну, під двушку, я так бачу, десь, ну, десь так. Да, десь близько 2 метрів. Ще невідомо, на що тут поки що ловити. О, є, бачите, якась активність якоїсь риби є. Ну, напевно, якщо так просто кидати посередині, то нічого не вийде у зв'язку із тим. Та, ну що тут? Ну, кажу, хіба такий варіант, що... Ух, вітер відразу скидає як. Бачите? Десь завела щука.
Був тичок. Так, і що ж то я маю тепер робити? Як мені тепер якоря дістати? Ух ти. Ну тут таке. Ага. Виведе вона чи не виведе? Так, рибаки, що ж? Десь вона хлопця завела. Ага. Завела. Вона завела і оставила. Треба оцепа, рибаки. Що ж це таке, бляха-муха? Був тичок. Я її всікав. Ах ти. Була покльовка, бляха-муха. Я її всікав, а вона оставила зараза в кувшинці. Ти бачиш, як може бути досадно? Був, рибаки, тичок. От і маєш тобі. Я думаю, що ж таке вона. Я почув. Почув, бляха-муха. Оце то да. Почув гарненький втик. І тут на тобі. Да, ну на тому рельєфі важкувато, звісно, ловити трошки. На паузі мені тичканула. Третій заброс. Бляха-муха. Фух. Може таке хіба бути? Не знаю. Та, ну тут бачу такий рельєф просто скрізь отакий от. Ну, але що зробиш? Майже скрізь такий рельєф, рибаки. Я тут і нічого їй тут і не зроблю. Ну, може, хіба вдруг.
Можливо, де на якихось там заплавках. Бляха, ну втик був зразу. Ну це. Я навіть і не знаю, де можна прокинути, щоб джерком не зачепити. Навіть і не знаю. Бачите. То вітер звідти дув, тепер туди дує. Мав покльовку, бляха-муха, і почав сікати, і на тобі. Ну да, конечно, рибаки. Не маю поняття, як тут заловити, де тут що кидати. Та треба ставити силікон, мені здається, а може і не силікон. Ну, пливу якийсь рельєф краще шукати. Ну, рибаки, я таки стараюся <laughs> під очерет десь кидати, бо ну, глибина така тут непонятна мені та глибина. Тут я бачу місцями і стоїть зілля, і кувшинки, і все на світі. Ну, не попадали ще вони тут. Ніфіга. Я думав, може силікон взяти, типу, але щось якусь незацепляйку поставити. І тоді щось пробувати. Ну, бо рельєф такий, ну, дуже, я б сказав би, незручний для рибалки, бо, типу, на твічинг нічого не вийде. Хіба десь там, ну, віртушечки там місцями, ну, або щось, ну, я кидаю зараз джерком, пробую якось вигнати. Ні, ну я вже одну вигнав, <laughs> вона мені взяла і залишила просто, вона десь трималася і банально залишила мені просто джерка на кувшинці і все.
Місця гарні, такі перспективні. Я не почув навіть тичка нормального. Вона мені так якось підсіла дивно. Ох, то це хороша щука. Це десь кілошечка. Я навіть тичка не почув, рибаки. Вона мені якось так легенько тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Просто легенько підсідала. Да, це десь під кілограмчик. А я щось мик-мик-мик-мик. Я не можу зрозуміти, що таке робиться. І вона, я думав, це вона мені так просто, ну, просто легесенько стукала. Бляха-муха. Тіряю хватку, як то кажуть. Така от-от. Як можна було зламати тройника? Так, тут ще всік легенько. А тут що? Ой, бідо, дайте мені зівника, бо я бачу, то нічого не буде. Не хоче банально відкривати морди, ну це просто капець. Закрутило. В двох місцях зламав тройника рибаки, ну капець. Не розриває всередині. Треба різко міняти. Ну не почув тичка навіть нормально, мені щось мик-мик-мик, щось ледве-ледве підсідало. Ну, отака от. Да, десь кілограмчик в ній є, я думаю, десь так. Ну, зараз буде потрошки сонечко сідати.
Отак. На от тобі. Ну от як? Як таке може бути? Я не знаю навіть. Замінив рибаки тройника, але він, напевно, чуть-чуть більший, ніж треба. Ну то нічого. Да, от приспособа навмисне AliExpress 45 гривень. Ну, якось так підсіла, чи то вже я рибацьку майстерність втратив, чи я щось не знаю. Так якось підсіла мені дивно. Не, я б не сказав би, що з таким там ударом геть. Я помаленьку, ніби як то зачепив, я щось помаленьку губ-губ чую, почала тріпатися. І ще й на тобі. Трофейна щука зламала мені ще й тройника. Ну то не вона зламала, то я так поймав, ну але тим не менше. Вже як є, так є. Нічого не зробиш. Ну, значить, тут є хижак. Є він все-таки тут. От, рибаки, маєш, от тобі наступна. Той самий джерк. Малесенька така, може грамчиків 300 яких. Така от-от. Бачите то, рибаки? Я тільки... Це наступний закид я зробив. І вона мені проклюнулася. Вона тут що, одна на одній стоїть, чи що? Та щука, ну я навіть і не знаю. Ну, я таки вибрав такий оптимальний варіант. Так, треба десь сховатися. Сонечко світить в очі. Я таки вибрав такий варіант, щоб, ну, так просто під очеретом і кидати. Зараз я в тіньочок заховаюся і ще так гарненько прокидаю. О, туди от-от. Та. О. О, дивіться, які місця. Так, о, тут щось торчить, якась патика, щоб не проколоти човна. Щось стояло, от, налякав.
Ха. Да. От ти маєш рибалочка, скільки? 5-та година. Вже зараз треба буде потрошки повертатися назад. Сонечко сідає. Ну що ж ви хочете, жовтий? Ну тут ніби нема стільки латаття, як там скрізь. Тут якийсь такий приємніший рельєф. Так, а ну зараз ще чуть-чуть далі туди. Отак от. Оп. Є трошки глибини, то трошки треба робити паузи. Ну да, рибаки, ну цікаво, просто неймовірно. Нова вода. А якщо тако кинути під корчик. Да, є тут щука. Сюди би десь раненько прискакати. При нагоді. О, туди до бережочка на мілину. Відносить швидко, ну хвиля. Така вітер надмірний, ну то таке вже це ж. А ну якщо ще отак акуратненько туди. Оп. Під саму очеретинку.
Не хоче там під самою очеретинкою, ну я ще там, думаю, знайду місця такі схожі, щоб можна було під бережок покидати. Да, от вам, рибаки, нова вода. Осінь, білий день на дворі, сонце світить, а щука клює все одно. Я сюди приїхав вперше навіть і не знав, що, куди. Я цю водойму на карті колись бачив, і ніби хтось мені з рибаків казав, що тут колись був. Але геть давно-давно. Я тут, сам я тут то вперше. Ніколи я раніше тут не був. Але казали, що хижак є. Ну, ніби це одна та сама вода річки. Просто тут отакі от заплави і озера. Тому й так. Ти, бляха, ну опасно. Опасно. Шнур то начебто добряченький, але оставити джерка отак на рівному місці буде трохи досадно, якщо що. Ой-ой-ой, там щось так захмурилося, чи то дощ буде. Ой, тут, мені ще калатати треба до берега, охо-хо. Та, таке довге-довге це озерце, таке немаленьке. Ну, але от справді не знаю, як, ну от, що воно тут. Оцю заплав я, до речі, не облив, бо тут мені лебеді заважали. Я зараз впрусь отам в очерет, і ще я тут кину пару раз. Мене зараз занесе. І не буду я коритися і нічого. Там якраз лебеді не стояли, то там можна і буде кинути, а вони хай пливуть собі на інший берег. Так, тут ямка, тут не можна ставати, а отут то вже можна. Так, о, дивіться. Ха-ха. І туди. Опа. Андрюха. Такий заброс спортив. От, рибачки. Таке от завершення рибалки. Не можу стати нормально. Вітер закидає в різні боки, нічого не можна зробити. Якісь два разочка десь прокинути. Та й усе.
Вже сонечко заходить. Ну, вітер сьогодні такий вже надмірний. Я навіть ніде там сильно і якоритися не хотів. Як то кажуть, так, на мінімалках покидати. Ну, але три покльовки мав і три покльовочки і дві реалізації. Одна то геть спочатку тут як мені вдарила, але вона мені. Я її чув, тянув, і потім вона щось бах і десь пішла під латаття і залишила там мені трійника. Ну, то таке діло. Так, все, хлопці, я вже біля берега. Будемо спливатися. Така от получилася сьогодні коротенька рибалочка по хижаку. Оце буквально, ну, навіть 2 годинок не пройшло. Ну, 1,5 годинки, як я на воді. Можливо, годинка і 40 хвилин. То і так, що, давайте очікувати осіннього кльову в майбутньому. А поки що, як то кажуть, маємо те, що маємо. Все, я вам, рибаки, всім бажаю успіху. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.